Як можна лікувати грижі міжхребцевих дисків без оперативних втручань? Є дослідження, які показують, що шістдесят відсотків гриж розсмоктуються без оперативних втручань самостійно. Найкраще покращує ймовірність розсмоктування цих гриж хороше кровопостачання того сегменту, хороша рухомість того сегменту і хороші обмінні процеси в тому сегменті. Що нам робити, щоб нам забезпечити хороше кровопостачання цього сегменту? Стосовно міжхребцевого диску є один великий нюанс. У міжхребцевих дисках нема власних судин, і живлення диску відбувається тільки ззовні. Тобто він живиться тільки тоді, коли до нього потрапляє поживні речовини з хребця, з оточуючих тканин, зі спинномозкового каналу. А таке живлення відбувається тоді, коли він гарно буде рухатись. Я все говорю пацієнтам, що аналогом цього є губка. Якщо ми візьмемо губку і будемо легенько нею рухати, в ній буде гарно циркулювати та рідина, яку ми будемо рухати. Якщо вона буде стояти навіть в дуже хорошому розчині, то циркуляції не буде. Якщо ми будемо її засильно рухати, ми її порвемо. Те саме стосується і диску. Йому повинно забезпечити м'яку рухомість, в нього повинна бути систематична рухомість для того, щоб був добрий кровообіг. Але при цьому у нього не повинно бути перевантажень, в ньому не повинно бути стресових навантажень, ударів, різких навантажень, які будуть провокувати його ушкодження, і не повинно бути застою. Нам потрібно знайти цей баланс. Тому об-, робити це треба максимально обережно, під наглядом досвідчених спеціалістів і поступово збільшуючи об'єм рухів, і таким чином, вернувши добру рухомість, добрий кровообіг, цей сегмент, який має пошкодження, є ймовірність, що грижа навіть може повністю розсмоктатися.